Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Продовжуємо тему літургії. Християнин приймає хрещення для того, щоб брати участь у літургії. І якщо в нас немає єднання із церквою через таїнство причастя, значить ми, ми не є члени церкви. У парафіяльних уставах, устав управління мається на увазі, це документ, який визначає юридичну діяльність парафії, зазначено, що членами громади релігійної є ті, хто постійно беруть участь у богослужінні через таїнство причастя. І, отже, сьогодні ми поговоримо про те, як ми готуємося до таїнства причастя. У Святому Писанні сказано, що багато хто з вас, це апостол Павло говорить, хворіють і помирають, тому що вони недостойно причащаються. А що ж це означає, недостойно причащаються? Це нас, мабуть, насторожує. От, і, мабуть, все ж таки в нас є велике благоговіння до таїнства причастя, але тут є, як то кажуть, такий певний духовний капкан. З одного боку, ми себе вважаємо е, духовно недостойними святого причастя. А з іншого боку, як ми станемо достойні, якщо не будемо причащатися? І е, правильна умова для причастя, ну, достойно причащається той, хто вважає себе духовно недостойним. І тому, коли ми йдемо до таїнства причастя, читається молитва в храмі перед причастям, і там сказано, що я є перший серед грішників. От коли я дійсно розумію, що я перший серед грішників, от тоді я достойний причащатися. От таке правило. Тому що ми говорили про таке золоте правило аскетики. Чим більше людина дійсно наближається до Бога, тим більше бачить свою недосконалість. І отже, недостойно причащаються ті, хто без духовного розважання підходять до таїнства причастя. І, мабуть, якщо буквально говорити про ці слова апостола Павла, то потрібно згадати, що перші християни, вони ж причащалися під час трапези. Це були агапи, такі вечері любові. І багато приходило людей не для того, щоб причаститися, а для того, щоб поїсти і випити вина. І безчинство з'являлося. Про це вже нам говорить Іоанн Златоуст. І тому з того моменту почали причащатися з чаші вже лжицею, так як в нас є ця практика. Бо спочатку, мабуть, причастя було набагато в більших об'ємах подавалося людям, і тому були зловживання. Ну, людський фактор, він завжди є, він завжди присутній. От, і, мабуть, апостол Павло це мав на увазі.
Що багато людей приходили не для того, щоб причаститися, а для того, щоб просто повечеряти. І в цьому була проблема. Про це багато є згадок у святих отців, як ми вже сказали, найбільше про це говорить Іоанн Златоустий. І тому з того моменту літургія набрала такої форми, це четверте, п'яте, шосте століття, як ми зараз маємо. От, і тут вже відпала ця проблема спільних трапез. Після богослужіння, можливо, там християни збиралися на спільні трапези, от, якщо ситуація дозволяла. А так, для того, щоб не було цих зловживань, тому причастя подається у маленькій кількості. До речі, було питання, чи, а як, ну, що однією лжицею причащаються. Повірте, що це є питання віри і все. У храмі одночасно, у кафедральних соборах причащаються тисячі людей, тисячі, буквально, там кілька тисяч людей. І потім те, що лишається, диякони споживають. І ніколи проблеми ніякої не було. Згідно ну, богословських пояснень, причастя – це є хліб і вино. Духовно ми це приймаємо, що це є істинне тіло і істинна кров Ісуса Христа. Але вони кажуть, оці літургісти, що ну, фізично воно лишається тим самим хлібом і тим самим вином. А духовно ми причащаємося як тіла і крові Господніх. І кожній людині дається по вірі. І якщо в людини є сумнів, то, скоріш за все, в неї може бути, мабуть, якась і проблема. І тут це індивідуально людина до цього має підходити. І в багатьох людей ця проблема взагалі не виникає. Ми не раз про це обговорювали із священниками. У нас є священники, які служать у тюрмах. У тюрмах багато є в'язнів, які хворіють на туберкульоз. Я знаю таких священнослужителів. І вони причащають їх, і потім без всякого сумніву споживають цю чашу. Після того, хто хворіє туберкульозом. Хто розуміється на медицині, знає, що там сто відсотків є паличка оця, чи як вона правильно. Ну, бактерія, я не знаю, не маю <laughs> медичної освіти. Але вона обов'язково є в чаші, якщо хтось причастився, хворіючи на туберкульоз. І ні один священник не захворів на той туберкульоз. Ті, які причащають в'язнів. А в нас в кожній в'язниці є капелани, є священнослужителі, які там звершують своє служіння і постійно сповідають і причащають ну, бажаючих. Тому тут є це, це особиста проблема. Якщо хтось, ну, вибачте, гидує, то це його, ну, це його проблема, і ну, потрібно молитися, щоб Господь якось, ну, допоміг людині. От. Ну, класичний приклад Іоанна Шанхайського, що була хвора на е, сказ людина і вкусила хвора на сказ е, собака.
Ну, літературно українською сказати, пес, так, вкусив. І не встигли ввести сиворотку цій жінці, і вона захворіла на цю хворобу. Іоанн Шанхайський прийшов для того, щоб причастити. Лікарі були проти, але він таки попросив, щоб йому дали дозвіл. Під час причастя ця жінка виплюнула причастя, воно впало на землю, він нагнувся, і, як і сказано священнику, потрібно устами забрати це причастя. Він нагнувся, забрав це причастя, лікарі підбігли і почали казати: ми тобі введемо сиворотку для того, щоб ти сам не захворів. Він відмовився, тому що це для нього велика тайна. Тому, ну, більше я нічого не можу сказати по цьому питанню. Тепер щодо відвідування, теж було питання, як робити, от як поступати людині, якщо вона не може бути на вечірньому богослужінні, а літургія зранку, наприклад, це в містах. А ми, наприклад, часто вечірній не служимо, буває і ранню не служимо, але літургію служимо. Ну, тому тут проблеми немає. Справа в тому, що устав в нас богослужбовий монастирський. І от ті, хто в монастирях, монахи, ну, ті, ті, хто живуть, там і послушники живуть, вони професійно, так би мовити, ну, грубе слово професійно, але вони тим займаються, що служать Богу. І в них немає сім'ї, в них немає зобов'язань, і вони можуть бути на всіх службах. Вони можуть і оцей гастрономічний піст теж виконувати так, як устав їм пропонує. А ми пам'ятаємо, що сімейні люди несуть своє служіння в сім'ї. І жінка чи чоловік, які цілий тиждень ходили на роботу, в суботу теж мають свої справи, треба щось і попрати, треба наготовити на неділю. І в них фізично немає можливості взяти участь у богослужінні. Тому хай ніхто не має ніяких докорів сумління, що він не був на богослужінні, і потім хоче в неділю піти до таїнства святого причастя. Тепер про приготування. Якщо ви звернетеся десь і будете шукати поради, <clears throat> вам запропонують молитовник. В молитовнику скажуть, там є певні канони. Канон до Ісуса Христа, канон до Богородиці, канон до Ангела-Хоронителя. Рекомендується ще почитати Акафіст. Рекомендується також почитати, це вже в неділю, оці моменти, які я сказав, це рекомендується з вечора вичитати. А в неділю зранку перед причастям, чи ну, в той день, коли людина має намір причаститися, рекомендується почитати ще один канон, називається він «Послідування до святого причастя», там із особливими псалмами, а потім ще додається десять молитов. Так от, дорогенькі, це виключно рекомендація.
І я тут нічого не перебільшую. Молитовники, як такі, з'явилися в наших домівках буквально останні десять, двадцять, тридцять років, не більше. За радянських часів їх було мало, не кожен міг собі їх купити, та якби й купив, то не знав би там, що там читати і куди там дивитися, на якій там мові надруковано і як зрозуміти, що там написано. От, можливо, десь лишалися ще молитовники за радянських часів з автокефального періоду, коли з'явилася автокефальна церква, на українській мові тоді друкували молитовники, це до Другої світової війни. Ну, а майже дві тисячі років люди були переважно, ну, неписемні в нас тут. Ну, мається на увазі, ну, я сказав, дві тисячі років у нас християнство тільки, ну, зрозуміло, з якого періоду. Ну, тисячу років у нас люди не мали можливості мати молитовники і вичитувати ці всі справи. Тому це рекомендація. Треба сказати, що, дорогенькі, без молитви духовного життя немає, не існує. І тому вам рекомендують, а ви візьміть і трішки прочитайте. Ну, прочитайте кілька е, тих молитов. Прочитайте дитині, от дитина теж іде до святого причастя. Порекомендуйте одну молитву, молитву прочитати, можливо, найменшу із тих десяти, які пропонуються. І е, зверніть увагу, от є десять молитв до причастя. Там є молитва Іоанна Золотоустого. Це означає, що Іоанн Золотоустий отак готувався до святого причастя. Там є окремо молитва, наприклад, Василія Великого. Це означає, що Василій Великий отакою молитвою молився до святого причастя. Це згодом їх позбирали, вибрали найкращі і з'явилося десять молитов. Ну, Іоанн Золотоустий точно не читав молитви Василія Великого до святого причастя. Це згодом, чи навпаки там. Оце згодом все з'явилося. Але це не означає, що ми маємо собі так вільно йти до святого причастя без всякого розважання. Ні, цього в нас не має бути, тому що без молитви немає духовного життя. Ми маємо себе поступово привчати до того, щоб ми любили молитву. От і по силі можливості читати молитви, які нам е, пропонуються. Щодо посту перед таїнством святого причастя. Як ми говорили попередній раз, що нам церква пропонує пости. Є багатоденні, одноденні пости. І якщо людина намагається дотримуватися цих постів, то якихось додаткових ще постів їй не потрібно звершувати перед таїнством святого причастя. А рекомендація три дні постити до святого причастя, ну це виключення. Хоча, якщо прослідкувати традицію посту, як вона складалася, то ми побачимо, що в суботу взагалі заборонено тримати піст. І навіть піст відмінявся під час Великого посту по суботах. Ну, сьогодні цієї практики відміни суботнього посту немає. Але, відповідно, Ця рекомендація, вона є як виключення, якщо людині пропонується постити перед святим причастям. Це якраз в тому випадку, якщо людина не дотримувалася отих поставлених церквою постів, і вона вирішила все ж таки прийти до таїнства причастя, то їй рекомендується попостити там три дні чи скільки людині дається на цей піст. А традиційно літургійний піст – це піст з дванадцятої години ночі і до ранку. Ну, відповідно до літургії ми ну, не вживаємо ніякої їжі. Якщо людина хворіє і вона насправді не може бути без лікарств, наприклад, вона обов'язково має там від тиску чи від серця випити якесь лікарство, інсулінзалежні, теж в них там є своя дієта, їм дозволяється вкушати ці лікарства. Інколи навіть для інсулінзалежних дозволяється також вкушати їжу перед самою літургією, тому що в іншому випадку ми ж знаємо, що ця людина просто не може бути натще серце, тому що вона може впасти, ну, в кому від того, що будуть перебої в організмі з інсуліном. Наступне ще, що нам потрібно сказати про приготування до святого причастя. Практикую на своїй парафії, якщо люди мають, наприклад, таку подію, в них буде таїнство хрещення, рекомендую звершувати його у неділю, а не в суботу. Тому що, ну, зазвичай таїнство хрещення супроводжується також і, ну, застіллям. І якщо це робити в суботу увечері, ну, гостина зазвичай може затягнутися, і це не годиться робити перед літургією. Також саме тому у суботу не звершується таїнство вінчання. Тому що якщо в суботу е, е, відслужити, ну, дати таїнство вінчання, то відповідно в суботу буде і весілля, і, ну, скоріш за все, що люди в неділю не зможуть прийти до храму на богослужіння. І тому, е, в, знову ж таки, ми звернемося до нашого вже згадуваного шанованого апостола двадцятого століття Іоанна Шанхайського. І в житті його ми бачимо, що він дуже часто саме у суботу відвідував ті місця, де збиралися, ну, там, мігранти, мігранти з Радянського Союзу. І він проходив по цих кафе, де вони там могли бути в суботу ввечері, коли, куди вони збиралися. І він не робив зауважень, а лише проходив між столами. І якщо вони в неділю зранку приходили до церкви, якщо це був хорист, то йому заборонялося співати на хорі. Якщо це був іподиякон, йому заборонялося, чи там, ну, паламар, йому заборонялося заходити у вівтар.
Він повинен був стояти на храмі. А вже в неділю ввечері він дозволяв, він навіть давав такий наказ своєму послушнику, що він, де там в них була така велика зала, там в нього в резиденції архірейській, там ставили програвач, включали музику для молоді, щоб, ну, молодь має десь зустрічатись, їм, їм потрібно і потанцювати, і повеселитися, але всьому свій час. І тому не рекомендується в суботу звершувати якісь застілля перед богослужінням. Ну, мабуть, що на сьогодні все по, про, по приготуванню. А наступний раз ми поговоримо про е, таїнство е, покаяння. Тому що є ця проблема, що в нас так традиційно перед причастям ми е, сповідаємося. От, і ми поговоримо, як правильно це сприймати і чому так сталося історично. Слава Ісусу Христу!